Привіт. Перепаковка Renault Kangoo. <clears throat> Стокова батарея приблизно сорок кіловат годин. На чому зроблена? Зроблена на сто сімнадцять ампер годин на катлах таких довжиною двісті двадцять міліметрів. Ні разу, ні разу ще не використовував, тому що цей розмір в рідне, в рідний корпус Kangoo не дуже гарно стає. <clears throat> От, лише тільки е, на е, бічне ребро. От. Тому, скажімо так, ну, не було впевненості повної, що батарею можна отаким чином е, ставити і використовувати. Але, скажімо так, вже є заводські батареї, де таким чином е, призматики стоять. Наприклад, це Пиш три тисячі восьмий, там е, якась, е, якась частина батареї стоїть таким чином. І е, те, що ще бачив, це е, Єбора Volkswagen. Там взагалі всі модулі стоять таким чином. От, там теж, е, наскільки я знаю, призматики Catl. От, я думаю, що е, це таке, таке положення <clears throat> батареї узгоджено з виробником, тобто можна так ставити. Тому, скажімо так, це, ця батарея не мої елементи, ця батарея на замовлення зроблена, це батареї замовника, самі елементи. От. Ну, досить, досить гарні. От. Я раніше використовував е, такі сто шістнадцять і такі сто, сто двадцять, сто тридцять два, і в такому вже розмірі навіть сто сорок один є. От. Е, по внутрішньому опіру, е, опору самі менші такі. Е, ці мають десь приблизно нуль сім, ці приблизно нуль п'ять міліома, ці нуль чотири. Ну так, в середньому, якщо міряти е, приборами на одному кілогерці. От. Е, <clears throat> тут зібрані вони стоять, я зараз покажу, кришка знята.
вісім ес модулі, однотипні, всі однакові, дванадцять модулів отаких зібрано. От, в металевому каркасі, з проміжками, з матеріалом, який пружність є постійна в нього. От. І потім по два, по два модуля скручені і таким чином стоять. Ну, скажімо так, дуже, дуже влазять плотно. Немає, немає великих зазорів. Тут навіть довжина ребра така, що і гайки вилазять за ребро. От. Але, скажімо так, так можна розмістити правильно, так, що батарея е, все життя проживе і буде ціла і неушкоджена. Є ще такий варіант, я думаю, що більшість його так і роблять. Можна взяти двадцять чотири штуки, зараз, двадцять чотири штуки так, і двадцять чотири штуки так поставити в довжину. Вони, якщо плотно один до одного придавити, вони якраз влазять до цих ребер кріплення з обох сторін. Але, але, скажімо так, ну так, ну батарею можна, що, виставив сорок вісім штук, по бокам рамку, стягнув і на вихід, готово. Так, воно, мабуть, буде працювати, скажімо так, там якісь розширення пов'язані з температурою чи розширення пов'язані з рівнем заряду, воно то все витримає. Але настане час, коли, коли цей призматик трохи набере товщину, бо всі вони, коли вже підходять під свій ресурс, вони всі набирають товщину. І набирають вони цю товщину з таким пресом, що ого-го. І навіть якщо кожен додасть в товщину в один міліметр, то на всі батареї двадцять чотири штуки підряд, це буде два з половиною сантиметра. Що буде з кріпленням, як це, скажімо так, кріплення і взагалі цілісність конструкції лишиться після цього, це питання. Тому, скажімо так, я роблю так. Тут вісім штук, Між ними по два міліметри матеріал, який е, може компенсувати це все розширення. От. І, е, скажімо так, на такій довжині, навіть якщо вони з часом трошки наберуть товщину, цілісність лишить, лишиться і ніяких проблем не буде. От. Е, зібрано, в принципі, досить просто. Е, ці шість блоків е, скручуються е, в рідне місце кріплення з однієї сторони, і з іншої сторони теж внизу є ребро, отак погано видно, і зверху ребро. Тобто кріплення по, по бокам, і потім це все, як і в стоковому варіанті, ця вся збірка піднімається в сторону і вже можна обслуговувати. От, тобто збирати значно проще. Б М С теж в рідному місці стоїть, і все, низьковольтна проводка теж вся рідна. Ну, тобто лише, лише елементи інакше розміщаються. Ця батарея не продається, це клієнтська батарея. Хто хоче самостійно таке збирати, можу підготувати, скажімо так, кіт-набори для складання такої батареї з цими елементами. Вони досить, досить популярні, я так розумію, їх дуже, дуже використовують і в ліфи, і в інші батареї на перепаковки. сто сімнадцять ампер годин катли із довжиною двісті двадцять міліметрів.